Друзі, вітаю всіх! Футбольний прогноз, Єврокубки, Ліга Європи, Ліга конференцій, четвер, десяте квітня. Вмощуйтесь зручненько, перші матчі чвертьфіналів. Почнемо з Ліги конференцій. Чотири матчі, чотири моїх прогнози. І далі відразу ж без перерви Ліга Європи, чотири матчі, перші також матчі у Лізі Європи і чотири моїх прогнози. Буду намагатися не затримувати вашої уваги і багато не забирати у вас часу. Лише хочу нагадати, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, ставимо вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Це дуже важлива підтримка від вас, друзі. Дякую всім наперед. Отже, починаємо. Ліга конференцій. Чвертьфінал, перші матчі. Легія, Варшава, Челсі, Лондон. Перемога Челсі. Просто перемога. один п'ятдесят вісім. Другий матч. Юргорден, Швеція, Рапід Відень, Австрія. Я беру, е, моя е, перевага більш до Рапіду. Мені подобається цей такий класичний австрійський футбольний клуб. Рапід Відень, фора з нулем. Коефіцієнт один вісімсот п'ятдесят два. Третій матч. Бетіс, Реал Бетіс проти польської Ягеллонії. Перемога впевнена і результативна Бетісу. Я вибираю фору на іспанський клуб мінус один і п'ять, фора один вісімдесят три. І е, Цельє Фіорентіна. Індивідуальний тотал італійської Фіорентини більше двох рівно один вісімдесят три. Тепер, як і обіцяв, без перерви переходимо до Ліги Європи. Будьо Глімт проти Лаціо. Здавалося б, фаворит Лаціо, римський Лаціо, звісно, це навіть і до ворожки не йди, а я проти. Я проти. Мені подобається оця така темна конячка Бодьо Глімт, норвежський клуб. Я беру з іксом. Бодьо Глімт в першому матчі дома не програє. Як буде в Римі на Олімпійському стадіоні, я не берусь поки що прогнозувати. Дойдемо до того матчу від, відповідного матчу відповіді. Тоді я буду прогнозувати. А в першому матчі я прогнозую, Бодьо Глімт не програє.
Глімт з іксом один сімдесят два. Так само приблизно ситуація і в другому матчі, матчі, який пройде в самому величезному місті Шотландії, в Глазго, де місцевий Рейнджерс приймає неймовірний клуб з країни Басків, з Іспанії, Атлетик Більбао. Рейнджерс дома не програє. Рейнджерс з іксом один сімдесят чотири. Як буде в Більбао, це вже поговоримо окремо. А тут в Глазго Рейнджерс не програє. один сімдесят чотири з іксом на Рейнджерс. Третій матч. Олімпік Ліон, Манчестер Юнайтед. Тут просто без коментарів. Суто принципове протистояння. Обидві заб'ють. один шістдесят чотири. Впевненість дев'яносто дев'ять відсотків. І е, четвертий матч Ліги Європи з перших чвертьфіналів. Тоттенхем проти німецького Айнтрахту. Тут також майже без коментарів. Тоттенхем Хотспур, я вибираю перемогу Шпор. Шпори перемога один вісімдесят два. Коефіцієнт, друзі, і це був четвертий Ліга Європовський і всього восьмий прогноз в цьому відео. Нагадую, я дав вам чотири прогнози на чотири матчі Ліги конференцій і чотири на Лігу Європи. Дякую за увагу. Не забуваємо, хто ще не підписався, підписуватись на наш MASTER CLASS. Ось прямо тут і зараз зробіть це. І буду завжди нагадувати, тому що це дуже важливо. Ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це головний стимул, потужна мотивація і найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім вам. Скорішої перемоги над рашизмом всім бажаю. Слава Україні, слава З С У! Мирного неба, друзі! Міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!